Поэтому я кажу, що треба ходити близько, блядь, ну, щоб бачити, буде не важко.
Ну, ліс чистий, в принципі, до, до п'ятдесяти метрів буде видно.
Ну, я имею в виду, не терять, знаете, там, правильно следить.
Ну да, да.
Вот это так как
Значить, третє лютого, двадцять четвертий рік. Ходимо по лісу. Я вже з DEUS два. Лайт версія. Таке от дерево знайшов. Що то його гризло, ковиряло. Багато слідів всяких животних. Там також що то було. Така от красота. Копаємо з хлопцями далі. Такий ліс у нас інтересний, тут сніжок. Збоку буквально новий пагорб, там вже нема снігу. Нарешті в мене якийсь цікавий сигнал випав, копнув і зразу побачив, що. Тому достав телефон. Так, і це в нас, на жаль, сама звичайна медна пуговка. Так, фокус. Ну, але, якби як сопутка дає розуміти, що тут щось, в принципі, могло бути. Будемо копати далі. Ой, перехресток доріг. Тройне перехрестя. Гарний сигнальчик в ухах в мене був. Зробив коп. Ех, дивіться, яка отпечатка красивий. І от випала монетка. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Е, новий сигнальчик. Тоже перехрестя монета була, там де чорна пляма. І тут мені випало таке от бронзове колечко. Новий сигнальчик. Випала така от грудочка. Побачив серебряну монетку. Розбираємо в прямому ефірі, так сказати. Так, зафіксую камеру. Так, це у нас двадцяточка. В такому гарному стані двадцять п'ятого року.
Так. Ще один сигнальчик був дуже-дуже потужний. Копнув. Побачив такий от відпечаток. Дивіться, який гарний відбиток. Зелений орел. І думаю, далі буду копати вже в онлайні. Ось вона. Ось вона, ця красота. Ви, ви її бачите? Я її бачу. Дивіться, яка здорова, гарна мідна шайба. Так. Цікаво, вона одна чи їх декілька, бо тут ґрунт з двох сторін був. Поки її покладу тут. Так. Це, певно, від неї слід був.
О!
А, такий от відбиточок. І монетка. Двушка. В общем, глибина. От звідси відколупався. От, от, от звідси. І... Де вона? Ось вона. Це у нас, певно, черняхівська пряжечка. В такій ось гарній зеленій патині. Фух. Так, у нас іде дощ. Такий нормальний. А я знайшов таку от лінзу з різьбою. Така інтересна от.
Оце міг бути твій прибор.
<laughs> Стежечка. Тако йдемо вже в сторону машини. І випала якась маленька, маленька монетка. Певно, советик, копієчка поздній. Так, аби просто було видно. Все в болоті. А рік шістдесят перший.
Там зараз, блядь, і там именно прям Пару місяців можна, блядь.
Знову позапарував.